Найперше, з чого хочу розпочати нашу розмову, із того, що відбувається на Придніпровському так званому напрямку, зокрема на лівому березі Херсонщини. Є інформація про те, що росіяни зібрали там певну кількість угруповання. Ну і про 300 катерів каже пан Прокудін. Сьогодні Віталій Кім також підтверджує, що РФ готується до висадки на правий берег Дніпра і до штурму Херсона. Чи готовий Херсон, чи готові ми? Ну і загалом, чи може обернутися така спроба росіян форсувати Дніпро в районі Антонівського мосту, можливо, в інших містах, але ось така спроба ще раз рушити на Херсон.
Дійсно, вона потребує уваги. Працює наша розвідка, розвідка наших союзників, вивчаються ці питання і напрацюються контрміри. Але в цілому треба з'ясувати все ж значення різних об'єктів на різних фронтах, які ведуть наші Сили оборони України, і розставити пріоритети. Ну, пріоритети розставляє і противник, бо вони визначають, скільки наступають, де зосереджують найбільше зусилля. Ну і це потребує нашої уваги і відповідних контрдій. Тому найбільша увага, безумовно, і напруження ведення бойових дій – це Східний фронт, Покровське, Курахівське напрями, активізувались дії в Часовому Ярі та Торецьке, ну і ряд інших <clears throat> напрямів. Інтенсифікувались дії і на Курщині. Ворог довів там угрупування де до 60 десь тисяч особового складу, використовує на цьому напряму так звані елітні частини, заводять механізовані частини, але особливо на що треба звернути увагу, що туди перекидається для вирішення завдань, як відомо, до січня наступного року звільнити ці території. Вони хочуть, тобто витіснити наші сили оборони України, і для цього перекидають, як розвідка додавала дані, з Запорізького і Харківського, з-під Вовчанська, наприклад, і з інших міст війська. Це говорить про те, що все ж пріоритетним є і залишається дуже болючим, до речі, для Путіна це Сили оборони України на Курщині, які тримають там 550 квадратних кілометрів плюс-мінус, от, бої на Сході, але тепер відносно Запоріжжя і Херсонщини.
Знаємо, що диктатор Путін завів в свою конституцію ці області і тепер намагається їх легімітизувати воєнним шляхом. Для цього вони спланували дії відносно Запоріжжя більше місяця, півтора, можливо, почали наносити удари безпосередньо по самому місту і зосереджували там деякі сили. Тобто є плани захоплення цих областей, Херсонської і Запорізької. Але що стосується Херсонської, то, як відомо, правий берег високий, і перед тим, щоб долати і проводити ці наступальні дії, є річка Дніпро, досить потужна, і ми, проводячи в минулому році відповідні операції, бойові дії навколо Кринок і островів, знаємо, наскільки це важко. Тут ще додається те, що лівий берег нижче, ну, зимні умови, тобто це не важкий такий шлях для проведення такого роду дій з боку ворога. Але це не означає, що він відмовляється від цих дій на Херсонському, на Запорізькому напрямку. На Запорізькому дії продовжуються, незважаючи на те, що частка військ була переведена на Курщину, і в цілому ворог не полишає своїх планів відносно захоплення цих областей. І крім того, ми пам'ятаємо, ну, є відповідні їх заяви, щоб повернути хоча б одне обласне місто, яке було їм втрачене, Херсон, як відомо, наші відбили. І тому тут є ряд воєнно-політичних завдань, які Збройні сили Російської Федерації намагаються вирішувати.
Ми точно розуміємо цей сценарій. От, власне, коли ви говорите і про можливе збільшення інтенсивності наступальних дій на Запорізькому напрямку також, так, зокрема, от і про Запорізький напрямок в цьому контексті важливий населений пункт, такий як Велика Новосілка. Фактично, це село, яке на стику трьох областей, воно вважається Донецької області, але кажуть військові експерти, принаймні, що воно для нас стратегічно важливе, зокрема, з точки боку логістики. Так от сьогодні є інформація про те, що українські військові повернули контроль над селом Новий Комар, що, власне, геть поруч біля Великої Новосілки. Саме Новий Комар міг використовуватися росіянами як один із шляхів удару саме по Великій Новосілці. Що думаєте про цю зону бойових дій? Ну і чи вважаєте, що нам критично важливо втримати оборону саме тут?
Ну, критично важливо, на жаль, є деякі інших районів теж, але що стосується цього напряму і всього населеного пункту, то Велика Новосілка є важливим стабілізуючим таким районом оборони на цьому напрямку, а щоб його утримувати, нам потрібен був цей комар, і його відбили, і таким чином, скажімо, частково стабілізували ситуацію. Це не означає, що ворог відмовився, це не означає, що ми там основательно виконали такого роду завдання. Це означає, що успішно була проведена контратака, досягнута така мета по бойовим діям з боку Сил оборони України, і дії бойові на цьому напряму продовжуються далі.
Продовжуються вони, зокрема, і на напрямку Курахівському. Там вже тривають міські бої, і фактично росіяни продовжують тиснути там, визначивши цей напрямок як один із пріоритетних. Як вам бачиться ситуація, яка розгортається там? Скільки ще вдасться протриматися гарнізону в Курахово?
Це залежить від ресурсів, які туди завозять, в першу чергу з нашого боку, ну і з ворога теж, але вони вже і так багато відкіля познімали на цей напрям, тому що Покровськ і Курахова – це такі цілі, які вони хочуть досягнути ще з літа. І ми бачили, вони намагалися проводити наступальні штурмові дії декілька місяців на Покровськ, але з'явилися резервні наші бригади, і цей наступальний імпульс вдалося збити. В зв'язку з цим ворог перегрупувався і послідовно почав виконувати завдання по захопленню, значить, на півдні, значить, наших населених пунктів. І один бік потім після цього пішли на Новосілку, а інший шлях пішли на Курахове. Курахово важливий район оборонний. Там ситуація, скажімо, загострилась далі. І з півдня ми знаємо, що південніше Курахова було наше вклинення, яке поступово відходить війська в зв'язку з тим, що там обрізаються шляхи логістичні, підвищується інтенсивність наносення уражень ворогом, і тому відбуваються агрегатні бої. А в зв'язку з цим усугубляється з півдня ситуація по Курахова. І незважаючи на те, що важливий цей район оборони, все ж залишається головним їх на цьому напряму населений пункт і наш джерело супротиву – це Покровськ. Тому з підбрюшшя Покровська є Курахова, і якщо ворогу вдасться його захопити, то ситуація погіршиться саме на Покровському напрямку, а це той, яким є ворогом і розглядається як головний і як основний, ну, теж з точки зору оцінки цієї тактичної і оперативної ситуації на цих напрямах.
Тривають міські бої фактично в центрі одного і іншого міста, і в Торецьку, і в Часовому Ярі. Ми багато говорили про те, як тримався, до прикладу, Часів Яр, враховуючи, що це висота, враховуючи, що там було досить зручно нам тримати оборону, але бачимо, що от оці міські бої, фактично ми вже майже місяць, якщо не більше, говоримо про Торецьк і Часів Яр. Росіянам тут не вдалося ні в одному, ні в іншому випадку обійти і взяти в кліщі це місто, як працююча тактика вже ця їхня продемонстрована у попередніх прикладах. Ми вже маємо такі приклади, але наскільки ефективні російські військові у таких міських боях? Ну, тому що працює їхня авіація, знищує все під нуль, закріпитись нема де, нам тримати оборону нема де. Ну, от з точки зору того, як відбуваються ці бої в умовах міста.
Вони найбільш складні. Це прийняти оцінка і підхід взагалі в світових арміях, тому що вони дуже затратні, важкі, неможливо там ефективно застосовувати техніку, і тому великі втрати, в першу чергу, безумовно, у сторони, яка наступає, але з урахуванням того, які є спроможності Російської Федерації з точки зору нанесення ураження, це і в авіації, і в артилерії, наявність боєприпасів і військовослужбовців, перевага, то раніше і пізніше, але їм вдається просування ворога далі, в тому числі і в цих містах, які стійко утримують позиції, але так чи інакше просування має місце. Ми знаємо в Часову Яру, це Калинівка на півночі, Іванське на півдні, Кліщіївка, Андріївка додавали стабілізуючу ситуацію, але ворог і там просувається безпосередньо в самому Часовому Яру. І йдуть бої вже через канал. Він без води, як відомо, але все рівно рубіж, який би в мікрорайонах безпосередньо в Часовому Яру, Жовтневий, Новий. Ну і ворог далі має плани відповідні по захопленні, і бої В зв'язку з цим великої інтенсивності відбувається.
Власне, як і на Куп'янщині. До прикладу, вчора була інформація про те, що росіяни не просто там намагаються рухатися по флангах, а вони вже вдруге здійснили спробу заскочити в сам Куп'янськ. Наші знову дали бій, знову росіяни понесли великі втрати і в живій силі, і в техніці. Але чому вони вдаються до таких спроб? Чому все-таки не роблять акцент на тому, щоб обійти зі сторін?
Ну, мета здійснення цього плану – це безпосередньо Куп'янськ-Вузловий. Це залізниці, ну, сам по собі Куп'янськ як центр оборони в цьому регіоні, залізничні взагалі вони розглядають як основні, тобто дороги шосейні, а також залізницю. І тому ми просто бачили до того, як вдавалося нашим відбивати значить, і з півночі, і з півдня. Але вдалося угрупування наше, яке от притиснути до ріки, їм перерізати на два, тобто на північне, де Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, і південніше, там, де вони намагаються, значить, вийти на переправу, те, що від неї залишилось в районі Борової, таким чином таке полуоточення і притиснення тих військ, які тут наші знаходяться, до річки. Ну, а потім процес іде, значить, змикання цих клещат, ну і знищення військ посередині. Це по їх планам, які наші оборонці руйнують і вже довгий час ведуть тут оборонні бої.
Росіяни несуть просто шалені втрати. Британська розвідка сьогодні каже, що 5 місяців поспіль росіяни збільшують оцю цифру у кількості своїх вбитих і поранених. Попри все, не здаються. І як би ви зараз оцінили стан російської армії? Чи вдається їм перекривати в нуль свої втрати, вчасно проводити ротації, ну і загалом тримати в тонусі свою армію?
Не настільки, наскільки би їм хотілося, але великі кошти, які є за рахунок в Російській Федерації продажу нафти, газу, вони використовують для того, щоб перекупити, скажімо, військових від своїх громадян. І, значить, за рахунок цього забезпечується суттєве поповнення різними шляхами, але в першу чергу саме таким чином. І в зв'язку з цим, скажімо, перевага в особовому складі, зрозуміло, ресурсна держава зберігається, і вони намагаються її використовувати в різних ситуаціях на різних напрямах, збільшують чи зменшують ці загони, які здійснюють штурмовку, а також додаючи ту чи іншу кількість бронетехніки, яка використовується для десантування, ну і потім підтримкою тих десантів, які діють на цих напрямах. Тому сил у них значно поменшало, втрати великі, але не настільки, щоб вони відмовилися до виконання наступальних завдань, що, на жаль, і відбувається. Просто з декілька напрямів вони концентрують сили на одному, і потім послідовно тепер уже вирішують. Не так, як раніше намагались на багатьох напрямах одночасно. Часи для них в цьому сенсі змінюються, потенціал зменшується, але так чи інакше, навіть якщо послідовно, но їм вдається просуватися вперед.
Ігор Олександрович, що ви думаєте з приводу теми наступної? Вчора Блінкен знову каже нам про те, що Україна має схвалити важкі рішення щодо мобілізації. Попередньо ми багато говорили про те, що з Білого дому тиснуть на українську сторону для того, аби знизити мобілізаційний вік з 25 до років 18. Зараз буквально зустрічаю заяву колишнього командувача сухопутних військ США у Європі Бена Ходжеса. Він каже, що призовний вік в Україні занадто високий, його слід знизити до 18 років. Окрім того, додає, що Україна може шукати людей для ЗСУ серед жінок і біженців за кордоном. Українська влада поки що каже, що не планує йти на такий крок. Водночас західні посадовці продовжують цю тему обговорювати. Що думаєте?
Я хочу сказати, що якщо не планується такий крок, то будь-який інший хай спрацьовує і здійснюється поповнення наших бригад. Причому в першу чергу ті, які на лінії зіткнення, а там укомплектованість дуже низька, тому і результати дій, а також для формування резервних. Крім того, ми знаємо, що закон про мобілізацію, який 4 місяці там напрацьовували, і в першу чергу розглядали мобілізація, ротація, демобілізація і ротація. Про демобілізацію зараз взагалі не може йтися мова, а відносно ротація саме передбачає, що треба, щоб виводити війська із найбільш напружених районів, треба туди заводити інші, а з цим погано. Закон сам про мобілізацію, ну, на літні місяці дав імпульс такий по підвищенню мобілізаційних заходів і набору і підготовки військовослужбовців, але восени ці показники знизились. І раз так, то у наших закордонних союзників виникає з цього приводу дуже багато питань. Тобто ноу-хау українські, які тут от намагаються реалізувати, що можуть вийти, не залучаючи, скажімо, і молодь, воно не пройде, особливо якщо далі буде довго продовжуватися такого роду бойові дії. Це досвід об'єктивного закону підготовки і ведення війни спрацьовує. І раніше, пізніше треба дати буде відповіді на ці запити цих об'єктивних законів. Не молодь, так інше. Но у нас за 2 роки 42 середній вік Збройних сил піднявся до 43. І тепер подивіться, всі сразу кажуть, а от 18 років, а чому 18, а чому не розглядати 25? Ну, по-любому 25 і 45, да, чи 43, це є велика різниця. І фізіологічна людина в якому віці може виконувати завдання по веденню оборонних, наступальних дій, взагалі штурмовки і піхоти. І тому, якщо не так, то інакше, але потрібна відповідь і вирішення цього питання. І які б там рішення не були, так сказати, болючі, не болючі, але вони, значить, умови ведення війни і стан на поточний час вимагає вирішення цих питань.
А справедливо президент відповідає на це західним партнерам про те, чим будуть воювати ці молоді люди. Ви з 10 бригад 2,5 укомплектували з обіцяного, каже Зеленський.
Якщо ми говоримо про ротацію, то хай взагалі без нічого. Заходять, беруть автомати і все необхідне ті, хто воює, і ті, хто воює, і дадуть їм хоч якийсь час на відпочинок. А цього немає. Я так в чомусь утрирую ситуацію, тому що для такої ротації можливості є по озброєнню. Тому, а це треба проводити, бо, значить, у нас частини виснажені в зв'язку з тим, що не вистачає військовослужбовців і не вирішується питання мобілізації.
Є ще одна тема, яку обговорюють, очевидно, на Заході, тому що вона з'являється у ЗМІ, це про розміщення на території України іноземних військ, але я так розумію, що не для того, щоб перемогти Росію, а для того, щоб зупинити цю війну і якось контролювати ситуацію. Принаймні із Франції, із Великої Британії такі меседжі лунають. В якому форматі це було би можливо і при яких умовах, Ігор Олександрович?
Ну, головна умова – це зупинка ведення бойових дій. Я з вами погоджуюсь, що вони не будуть заводити війська для того, щоб вони приймали участь саме в веденні на нашому боці бойових дій. І тому це так на подальшу перспективу, до цього треба готуватися, безумовно, тому що ми бачили, що росіяни в будь-якому стані, довіряти їм немає можливості. Історія існування їх про це говорить, і то, як вони поводять на поточний час. Тому треба спілкуватися. Там хочу додатися до цього і німці. Тобто кожен бачить своє, безумовно, з точки зору прийняття участі от в таких форматах, але нам треба вивчати погляди різні і бажання різні, і застосовувати, і приймати, і спільно вирішувати те, що є корисно нашому народу і нашій державі в такий скрутний час.
Спасибі величезне вам, Ігор Олександрович, що ви долучаєтеся. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років. Нашим першим гостем був нині. Дякую вам величезне. До зустрічі в етерах.
Дякую вам.